Повертаючись із чергової сезонної роботи, Василь глянув у каламутне вікно свого купе. Його сусідом виявився чоловік років п'ятдесяти. Зайшовши в купе, він, привітавшись, почав викладати на столик свій набір мандрівника, який складався з копченої курки, варених яєць, зеленої цибулі, свіжих огірків помідорів і, звичайно, пляшки горілки. Чоловік хотів почати трапезу, але схаменувся і вирішив запропонувати розділити обід із сусідом. Пригощайтеся. Вибачте, не знаю, як вас звуть. Василь, подумавши, що йому їхати ще довго, вирішив не відмовлятися від такої привабливої пропозиції і, простягнувши руку з усмішкою, сказав: «Василь, дуже приємно. А мене Віктор Анатолійович, можна просто Вітя». Через півгодини і третьої чарки розмови пішли жвавіше. Василь почав розповідати, як дружина від нього пішла, як працює по сезонах. А дядько Вітя, так Василь його називав, тільки слухав і розуміючи, чи може то зі співчуттям, кивав. Трохи виливши душу новому знайомому, Василь запропонував вийти на перекур, на що той схвально кивнув. Випивши по чарці за знайомство, ходою, що трохи хитається, вони рушили в тамбур. Розім'явши фільтр, дядько Вітя здалеку почав. «У мене, Васю, справа до тебе. Я рік тому в селі будинок купив, непоганий, з ділянкою. Був я там один раз, і господиня мені сказала ще тоді, що дах перекрити треба, весь в дірах. От і вирішив на літо поїхати і зайнятися до осені, щоб дощем не залило. Тільки вік вже не той, п'ятдесят дев'ять все-таки. Як дивишся на те, щоб зі мною поїхати? Допоможеш мені, не безкоштовно, звісно. Місце спальне є, та й взагалі, природа, свіже повітря. На рибалку сходимо і шашличок посмажимо. Що вже, два неодружені не знайдуть чим зайнятися? Дядьку Вітю, я із задоволенням. Що мені в себе робити? За ноутбуком так і просидів би, напевно, все літо.
Він хоч і заробив на сезонці достатньо до наступної вахти, з головою б вистачило, але справа була в іншому. Василь розумів, що вдома на нього ніхто не чекає. Йому тридцять п'ять, дружина пішла, батьків не стало, і провести літо за ноутбуком у сірому місті не дуже хотілося. Ну, у такому разі пропоную випити за це, ляснувши долонями, з радістю сказав дядько Вітя. Станція сто тридцять дев'ятий кілометр, якщо можна так назвати. А по-простому, звичайний перон із невеликим навісом, як біля автобусної зупинки, знаходився за два кілометри від села Бісово. Два новоспечені друзі вже крокували по звивистій лісовій місцевості, яка вела до села. Я, Васю, вирішив з міста в село рванути. Квартиру продав, зараз кімнату винаймаю. Ось дах перекриємо, та й переїду сюди. Як тільки уявлю це свіже повітря, річку, город свій, краса. Так, дядьку Віть, глибоко вдихнувши лісове повітря, відповів Василь. Він був згоден, що у сільському житті фарб більше, але й водночас роботи на плечі відповідно додається. Розмірковуючи, як перекриватимуть дах і що ще можна буде зробити в будинку, вони наближалися до села. Воно виявилось невеликим та милим на перший погляд. Проходячи головною дорогою, Василя збентежив лише дивний будинок із закритими віконницями, який покосився. Ну ніяк він не вписувався в цю атмосферу. Пройшовши квартал і упершись у сітку рабицю, дядько Вітя з упевненістю сказав: «Прийшли, Василю, ласкаво прошу в мої скромні хороми», і відчинив хвіртку. Будинок виявився невеликим та затишним. Відносно нещодавно побілені стіни надавали йому свіжого та акуратного вигляду. Дах, як зауважив Василь, був не в кращому стані, з шифером і рубероїдом у різних місцях, але, мабуть, він ще виконував свою функцію. Також була невелика ділянка з яблунею та невеликим місцем під город. Дуже навіть непогано, незважаючи на дах, з явним схваленням випалив Василь. Дядько Вітя з гордістю посміхнувся. Через тиждень життя у селі та ремонтних робіт Вася та дядько Вітя досить здружилися, і час ішов непомітно, до одного дня. Цього дня вони вирішили влаштувати вихідний та просто відпочити. І ось, готуючи м'ясо у дворі і розмовляючи, до хвіртки підійшов чоловік років сорока п'яти, досить високий, з темним волоссям і густою бородою. «Приємного відпочинку, панове! Ви тут нові мешканці? Раніше вас не бачив».
Мене звуть Костянтин, я ваш дільничий у селі. Ви заходьте, не стійте за хвірткою, сказав дядько Вітя. Я тут будинок у Марфи купив, ось облагорожуємо. До речі, вона що, з села поїхала, чи я просто не бачив її? Лейтенант насупився. Схоже, ніхто нічого не знає, подумав він і пробубнів щось собі під ніс, заходячи на подвір'я. Привітавшись і познайомившись, лейтенант сів на стілець і з серйозним голосом сказав: «Розмова буде довга. Місяць тому люди у нас почали пропадати. До цього в тихому селі навіть думок таких не було, що хтось може зникнути або навіть виїхати без попередження. Марфа, за словами сусідів, тиха, приємна жінка, ні з ким не конфліктувала, навіть навпаки привітна була. Єдиний грішок – самогонку гнала, але хто ж у наш час у селах не грішить у такий спосіб? Ну і ось місяць тому прийшов до мене місцевий рибалка. Каже, за самогоном до Марфи прийшов, а двері відчинені, і немає її ніде. Ну, я виклик, назвемо так, прийняв і пішов за ним. Підійшовши до хати, справді двері були відчинені, як і сказав рибалка. Оглянувши будинок, я жодних слідів не виявив, окрім одного. На холодильнику я побачив відбиток червоного кольору, і, відкривши його, я завмер на місці. Тремтіння пройшло по всьому тілу від побаченого. В холодильнику лежала голова Марфи, рука і ще пару шматків м'яса, відокремлених від шкіри. Рибалка не зміг стримати нудоти й вибіг на двір, а я не міг навіть поворухнутися від побаченого. Так, досить, лейтенанте, подробиці ти ці припиняй. Що за підсумком? Запитав дядько Вітя. А що за підсумком? Ще один висяк. Ніхто нічого не бачив, не чув, не знає. Василь сидів і не міг промовити жодного слова. Перша думка була, навіщо я сюди приїхав? Лейтенант попередив, щоб повідомляли про будь-які події чи дивацтва, вирішив відкланятися і, попрощавшись, пішов. Василь із дядьком Вітею сиділи хвилин п'ять мовчки. Тут дядько Вітя з тугою в голосі сказав: «Давай, мабуть, кінчати. Шматок у горло не влізе». Випив чарку і пішов до хати. Василь залишився сидіти у дворі. Підійшовши до дверей зі склом, двоє чоловіків у білих халатах подивилися на нього. Ось він, Василь Руденко. Роздвоєння особистості, канібалізм і уявний друг на додачу.
Під приводом придбання самогону в селі вбив жінку. Розчленувавши, почав їсти сиру плоть. У цей момент місцевий рибалка теж прийшов до неї з причини купити самогонки, але побачив, як той опановує передпліччя. Старий втік і одразу викликав поліцію. Ті приїхали, а Василя як підмінили. Він представився лейтенантом, перебуваючи в крові і з нещасною рукою, почав твердити, що він місцевий дільничий. Начебто прийшов на виклик і знайшов тіло. Поки його везли до відділку, повторював, щоб якийсь дядько Вітя не хвилювався і що дах до осені буде перекритий. Зараз він у селі Бісово, а ми всі для нього – мешканці, сусіди та приїжджі. Ким він буде, залежить від запитань до нього – Василем чи лейтенантом. Ех, і тільки одному Богові відомо, скільки сіл він відвідав і скільки особистостей у ньому живе.